Добрий ранок, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Ми продовжуємо тему «Свійські тварини». У багатьох людей вдома є свої улюбленці. Одним подобаються коти, іншим собаки, у когось хом'ячки, черепашки тощо. А у вас вдома є свій такий улюбленець? Якщо є, сфотографуйте його, можете разом сфотографуватися і надіслати нам фото. Я буду чекати. Діти, ви переглянули відео і, мабуть, здогадались, про кого сьогодні у нас піде мова. Так, здогадались? Правильно. Мова сьогодні піде про кролика. Ось герой моєї сьогоднішньої розповіді – це кролик. Подивіться, ви бачите? Оце кролик. От. Його звуть Кролик Банні на честь героя відомого мультфільму Кролик Банні. От ми будемо вчитися сьогодні його описувати. Це декоративний кролик, це справжнє маленьке чудо. Подивіться, який він. Він пухнастий, він гладенький, у нього куций хвіст, у нього довгі смішні вуха. А подивіться, які у нього кумедні очі. От. А ще, дітки, у нього міцні зуби. Кролик їсть травичку, кролик любить овочі, фрукти. А кролик, він дуже спритний і швидко-швидко бігає. А ще, діти, він такий чистюля, по 5 разів на день він вмивається. Але кролики дуже лякливі, вони бояться гучних звуків. Ось такі вони цікаві, ці тваринки. Ось це свійська тваринка називається кролик. Господарі повинні піклуватися про своїх домашніх тварин. Робити це потрібно з радістю, з любов'ю. А ось кроликам не потрібен особливий догляд. З ними не треба ходити гуляти, як з собаками. А просто, щоб була у нього завжди чиста клітка, в якої він сидить, і щоб була завжди там їжа і чиста водичка. От. А давайте сьогодні, діти, про кролика вивчимо скоромовочку. От послухайте. В темно-сірому жупані сидить кролик на дивані, зачинив свою клітинку і гризе смачну морквинку. Давайте разом і з кожним разом, коли ми будемо повторювати, ми будемо все швидше і швидше проговорювати цю скоромовку, бо це скоромовка. Давайте разом. В темно-сірому жупані сидить кролик на дивані, зачинив свою клітинку і гризе смачну морквинку. Дітки, вивчите цю скоромовочку, зніміть відео і присилайте нам. Буду дуже-дуже рада. І так, дітки, з ким же ми сьогодні познайомилися? Ми познайомилися з кроликом Банні. Так? Це свійська така тваринка. А що ж ми про неї дізналися? А ми дізналися, яка вона, зовнішній її вигляд, а що вона їсть, а де вона живе, а як за нею треба доглядати. От, дітки. Так, бажаю вам успіхів, а на сьогодні все. До побачення!